Баба Жебруща. Іде баба Жебруща селом, іде та й дивиться, аж на призьбі перед хатою сидить молодиця та й плаче. Доню моя, а що тобі Господь дав? Ой, дав, бабуню, дав лихую долю на мою нещасну голову. Отакому завше плачу. Відколи пішла за того проклятого, то й оддуху мені нема. Б'є мене, бабко, раз у раз, бодай його лиха година прибила. А ти, дочко, десь, певно, йому лаєш? Ну, а що ж? Господи, бабко, як лаю! Він б'є, а я й лаю. Він б'є, а я лаю. Не дочекав би того ледачий, щоб я йому замовчала. Оце. То чекай же, дочко. Коли така робота, то я тобі якусь раду дам. Порадьте, бабко серце, порадьте. Нехай вам Господь дає усе добре, а я вам дам і їсти, і пити, і полотенця на сорочку не пожалію. Тож на тобі, дочко, тою пляшку з водою. Це вода непроста, брала я її за сім гір, за сім рік. В темному лузі під білим каменем новий четвер. Пам'ятай же, дочко, і не забудь, що я буду казати. Возьми цю воду та молись Богу. А як прийде твій чоловік, і ти побачиш, що вже на бійку зриває, то набери нишком тієї води в губу, та й держи її, аж поки від нього нечиста сила не відступить. Господи милосердний, як відступає чорна туча від сонця, так щезни, пропади і розвійся твоя лиха доля та на твої вороги. Пішла баба Жебруща, обійшла немало світ, була не в одному монастирі, була не на одному празнику і через 2 або 3 місяці, молячись Господу Богу, знову прийшла до того самого села, до тої самої хати. Молодиця сидить на призьбі та й пісню співає. Ой, бабуню, моя пташечко, спасибі вам, нехай вам Господь дає і з води, і з роси. А я вам кажу, бабко, тепер моє лихо як ножем утяв. Прийде він в хату, то як зведем на сварку, а я хутко воду в рот та й держу, ані каплі не упущу. То, чуєте, бабко, яке диво, неначе його якась сила оттягає од мене. Брязне батогом об землю та й сяде. Тепер межи нами ніколи до бійки не доходить, аж моя головка вільніша. А бачиш, дочко. Баба вийшла за ворота, сміючися. Під пахвою несла буханець хліба, кусок сала і полотна на сорочку.